Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «У кожної сніжинки своє обличчя». Ми познайомимося з оповіданням із журналу «Розумашки «Чи бувають однакові сніжинки?», а також діагностувальна робота «Читання мовчки». Тож сіли дітки, підтягнулись, один одному всміхнулись, на урок старання не забудьте взяти. Сіли всі рівненько, нумо працювати. Почнемо з мовленнєвої розминки, попрацюємо над загадкою. З неба зірочки летять, землю укривають, а коли прийде весна, всі вони розтануть. Сніжинки, правильно. А зараз згадаємо, як вітер виє взимку. У-у-у. А як дерева шелестять голими вітами? Ш. Як земля від морозу тріщить. Трісь, трісь, трісь. Нам холодно, погріємо долоньки. Хух, хух, хух. Мета та завдання нашого уроку – розширити знання про дитячу періодичну пресу, дізнатись цікаві факти про сніжинки та вдосконалити навички читання. Прочитайте заголовок. Чи бувають однакові сніжинки? Поміркуйте, про що розповідатиметься у цьому творі. А чи знаєте ви відповіді на це запитання? Чи бувають однакові сніжинки? Ну, давайте дізнаємось. Послухайте уривок із журналу «Розумашки». Чи бувають однакові сніжинки? Таке запитання спало на думку підліткові Вілсону Бентлі, що працював на фермі в одному американському штаті. Аби довго не гадати, хлопчина взявся перевірити це на практиці. Спочатку він замалював кожну сніжинку, розглядаючи їх у старий мікроскоп. Та часто густо сніжинки танули, не дочекавшись готового портрета. Тоді Вілсон вирішив їх фотографувати. Удалося це йому не одразу. Аж 2 роки пішло на експерименти. Не дивно, що через цю чудернацьку справу його прозвали Сніжинкою.
Своїх тендітних моделей Вілсон ловив на чорну оксамитову поверхню у такий спосіб, щоб крихкі промінці не ламалися, і фото вийшло до того, як кришталева красуня розтане. Нехай усі переконаються, що поруч неземна краса, думав майстер. 15 січня 1885 року Вілсон Бентлі зробив перші у світі мікросвітлини сніжинок. За все життя він створив понад 5 тисяч фотографій. Він довів: не буває двох однакових сніжинок. Кожна з них унікальна. Тож, як ми відповімо на питання? Чи бувають однакові сніжинки? Ні. І саме Вілсон Бентлі довів, зробивши понад 5 тисяч фотографій. Ну що ж, а тепер ви скажіть, будь ласка, чи вдалося знайти відповідь на запитання, що є в заголовку? А що нового ви дізналися з тексту? Про що тобі хотілося б запитати? А ти любиш роздивлятися сніжинки? Перевірте, чи уважні ви читачі. Скажіть, скільки разів у тексті вжито слово «сніжинка»? Навіть так і не скажеш, так? Бо дуже-дуже багато. Ну а зараз хвилинка цікавинка. Сніжинки на 95% складаються з повітря. Саме тому вони так неквапно падають на землю, немов кружляють у повільному танку. Швидкість їхнього падіння близько 1 кілометр на годину. Те, що сніжинки мають в своїй структурі повітря, пояснює їх білий колір. Світло відбивається від кристалів льоду та повітря і розсіюється, тому ми бачимо їх сріблясто-білими. Найбільшу в світі сніжинку виявили в Сполучених Штатах Америки у 1987 році. Діаметр цієї гігантської красуні становив цілих 38 сантиметрів. Уявляєте, яка величезна?
У світі не існує двох однакових сніжинок, а ось рівну форму таки змогли знайти, але більше таких не фіксували. Зараз вважається, що існує щонайменше 130 різних форм сніжинок. Така велика кількість зумовлена складністю і різноманітністю умов, рухом повітря, різною вологістю в хмарах, де вони зароджуються, і зміною цих умов на шляху сніжинки до поверхні землі. За час свого падіння форма сніжинок може кілька разів змінюватись. А ви знаєте, чому сніг скрипить під ногами взимку, особливо в лютий мороз? Все дуже просто, бо коли ви стаєте на сніг, то кристали льоду ламаються і труться між собою. Ось таким способом досягається ефект скрипу. Ну що ж, а зараз я вам пропоную діагностувальну роботу читання мовчки за оповіданням Бориса Харчука «Калина». Як же виконувати цю діагностувальну роботу? Спочатку прочитати текст «Калина» мовчки, він на двох слайдах, у ваших журналах він поміщений на одну сторіночку, а на другій сторінці завдання до цього тексту. Буде 12 питань і до кожного питання по 3 варіанти відповіді. Як же відповідати на ці питання? Можна, наприклад, поставити галочку або підкреслити варіант відповіді, який ви вважаєте правильним. І потім сфотографувати оцей аркуш, на якому завдання до тексту. Можна по-іншому написати номер запитання, наприклад, 9, а потім вказати буквою варіант відповіді. Як вам зручніше. Нагадаю, що читаємо ми цей текст самостійно і мовчки. Ну що ж, я бажаю вам успішної роботи. Сподіваюсь, що у вас все вийде, буде неважко та все зрозуміло. Дякую вам за увагу, бажаю успішної роботи. Зустрінемось на наступному уроці.